Якщо ви прокидаєтесь вранці, а сил та енергії вже немає, у вас є проблеми з травленням, закрепи, діарея, вздуття кишечника, надмірна тяга до солодкого, мучного, дріжджового, низький імунітет, погане засвоювання вітамінів, набряки тіла, мішки під очима, целюліт, навіть при зниженій вазі. Якщо є висипання на шкірі, себорея, псоріаз, дерматити, це все сигнали того, що організм потребує очищення, а саме очищення від патогенної мікрофлори. Перший фітопрепарат – це є гельмінтозин, він виводить паразитів всередини організму, їх личинки та яйця. Паразити вони порушують роботу шлунково-кишкового тракту, викликають шалений апетит. Фунгіцин буде виводити грибок всередини організму. Це наш слиз, молочниця, відхаркування слизу, білий наліт на язику. Грибки порушують обмінні процеси. Гепатовіт на основі розторопші покращить роботу печінки та роботу жовчного. Саме жовч бере участь у розщепленні жирів, а у гіркому середовищі не можуть приживатись патогени. Лімфорен очистить лімфатичну систему та нормалізує водно-сольовий баланс організму. Лімфа є наша каналізація, вона розносить поживні речовини до органів та клітин. Тамікобен – це потужно хітозано-глюкановий комплекс та сорбент, який буде виводити токсини, бруд, слиз з кишківника, сорбувати надлишки грибків та паразитів. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!